сьомого червня в будинку культури У В П «УТОС» зібралось більше трьохсот мисливців та рибалок на звітно-виборні збори Коростенського товариства мисливців і рибалок. Всього товариство об'єднало майже шістсот чоловіків, що захоплюються полюванням на дикого звіря чи полюбляють посидіти із вудкою біля водойми. На порядок денний були винесені такі питання: звіт голови товариства про виконану роботу за п'ять років, звіт ревізійної комісії та переобрання голови Коростенського товариства мисливців і рибалок у зв'язку із закінченням терміна повноважень. Володимир Рафальський, діючий голова, подякував найактивнішим мисливцям, які завжди відгукуються на потреби товариства. Наголосив, що минулі роки – це час боротьби із сказом лисиці та недопущення розповсюдження африканської чуми серед свиней, яка могла перекинутися на свійських тварин. Роботою, яку проводили мисливці, відповідні служби були задоволені.
Але робота проводилася, ветслужба була нами доволена. Як наслідок боротьби, боротьби зі сказом лисиць стало зростання чисельності зайця-русака, незанесення збудника, збудника африканської чуми свиней на території району активізувалась робота по спорудженню і збільшенню чисельності підгодовальних майданчиків і столів для зменшення міграції диких свиней.
Під час зборів обговорили потребу більш активної участі мисливців у піклуванні про ліс, боротьбу з браконьєрством, засадження топінамбуром території задля підгодовування тварин, встановлення солонців та годівниць для звірів та ряд інших поточних моментів. Учасники зібрання пригадали часи, коли товариство стояло на межі зникнення. Сьогодні є де полювати і є на кого полювати. Виступив перед зібранням і державний міжрайонний мисливознавець Коростенського і Володар-Волинського району Віктор Грищенко, який окреслив ряд проблем, з якими слід розпочати боротьбу негайно.
Основною діяльністю товариства що в нас є? Це забезпечення повного права мисливців законно полювати. Мисливці у нас полюють, так, звісно, полюють, але є такий негативний, негативне явище, як браконьєрство. І за що це браконьєрство? Браконьєрство не тільки за того, що там у нас браконьєри, а за того, що не береться достатня кількість ліцензій. За останні п'ять років єгерською службою цього товариства не складено жодного протоколу. За останні три роки лічно мною складено п'ятдесят вісім протоколів, з яких вісімдесят процентів це грубе порушення правил полювання, тобто полювання в темний період доби, ночі, в заборонені строки полювання.
Відповідно до звітів, Віктор Грищенко відмітив відсутність природного приросту дикого звіря, зокрема кабанів та косуль, а це негативно впливає на діяльність товариства. Невиконання даних норм може привести до того, що товариство позбавлять права користування мисливськими угіддями. Щоб такого не сталося, варто у майбутньому переглянути своє відношення до охорони та відтворення мисливських тварин. Представник обласної інспекції охорони навколишнього природного середовища Сергій Федорчук відмітив, що до звітно-виборних зборів члени товариства підійшли неформально. Зібралась велика кількість мисливців та риболовів, щоб почути про напрацювання та недоліки, які слід виправити. А це значить, людям не байдуже, що буде з лісом та природою.
Хочеться, виходячи в мисливські угіддя, бачити, ну, ту наявність мисливської фауни, яка має бути в мисливських угіддях. Дуже на низькому рівні є охорона мисливських тварин. Вам на сьогоднішній день треба продумати і визначити осередки. Якщо у вас практично єгерська служба є, практично, будемо казати, по всіх, ну, чи в основних населених пунктах, так як вона є на сьогоднішній день, то єгер на сьогоднішній день, повірте, один в мисливських угіддях, як правило, нічого не зробить. Мають бути посвідчення, визначені і затверджені, погоджені громадських мисливських інспекторів.
Обговоривши діяльність товариства за звітний період, роботу Володимира Рафальського визнано задовільною. Після цього перейшли до обрання нового голови колективу. Два претенденти – Володимир Рафальський та В'ячеслав Стретович – розповіли про своє бачення подальшого розвитку товариства мисливців на Коростенщині. Відкритим голосуванням більшістю голосів мисливці переобрали Володимира Рафальського ще на п'ять років.